Знаходжусь в Рясне Руська, продається ділянка вісім сотих розміром сорок на сорок. Так, земля у нас торфи. Ділянка призначення житлове. Відповідно, я думаю, тут треба робити свайний фундамент. Оце у нас вже Брюховицький ліс. Біля цього будинку є каналізація централізована. Світло у нас іде ось. Зараз, зараз. Ось десь тут є вже нові стовпи трансформаторно. Поруч є вже хтось, людина, бачите, побудувала будинок. Дорогу треба робити, заїзд, але є дорога ґрунтова зроблена ось там. То можна сюди робити заїзд. Тут у нас потічок іде. Це у нас дорога пішла Рясна Руська основна на Яворів. Думаю, що є можливість зробити через той потічок взагалі сюди заїзд, або ось тут, або ось тут. І тоді вже буде дуже близько до ділянки. Так, вода свердловина, ясно. І зараз ще покажу, як можна заїхати з там або з Рясне Руської, або з кільцевої дороги. Ось так як на мене, то треба брати дозвіл поставити тут трубу металеву, кусок великий, закопати її і зробити заїзд, просто брати в сільської ради в О Т Г дозвіл на ось переїзд і зразу, щоб був доїзд до вашої ділянки. Ось тут зразу, тут йде між цим будинком проїзд дорога і зразу йде ділянка вісім сотих. Так, ось тут вже проложили стовпи електричні, вже є проект в людей, набагато дешевше робити світло. Вони поставили собі сто кіловатний трансформатор. І ось ця дорога веде до ділянки. Йдемо, я вам їдемо, я вам покажу, як взагалі сюди заїхати можна. Так, тут поруч житло. Грунтова дорога. Ось цей трансформатор сто кіловатний, який люди собі придбали.
Вода, до речі, централізована. Коштує завести прямо під будинок тридцять тисяч гривень. Каналізація теж централізована. Всі комунікації. Єдине, що от газ. Теж треба запитатися, де тут газ є. Теж тут люди собі стовпи проклали. Так, повертаємо наліво. Зараз буде продуктовий магазин. Тут футбольне поле. Гарне таке культурне. Тут повністю житловий масив вже. Шиномонтаж, м'ясо, риба, магазин. Хлопці ловлять рибу, озеро. Ось тут продуктовий магазин, міні-маркет. Сюди пішло в саме село. Дорога наліво асфальтована. Ось сюди Рясна Руська. Ну, це теж Рясна Руська направо, але воно виводить, виходить на кільцеву дорогу. Тут вже асфальтована гарна дорога.
Все, кільцева дорога, яка веде на Бірки. В цю сторону Бірки.